Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Вірш Максима Рильського «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й нестанно паліть бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно вона щоразу хай служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудрішого, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядать словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гріченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить, як в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, вложила на ню усі сили свої, і в народній вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як зоря ясна, і світиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги понімать скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на творіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сія.
Сидір Воробкевич, «Мова рідна, слово рідне». Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила на всіх ненька говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
9 листопада в Україні відзначається День писемності та мови. Я підготував для вас декілька цікавих фактів на подану тему. Отож, почнемо. Українська мова належить до старописемних мов, адже її мовна традиція складає близько тисячоліття. Сучасну українську мову започаткував Іван Котляревський, але основоположником української мови був саме Тарас Григорович Шевченко. Відомо, що після видання Енеїди українська мова стала відноситися до літературної мови. До слова, з 1918 року до 1920 українська мова була офіційною мовою на території Кубані.
Також найперші слова на українській мові були написані у 448 році до нашої ери. І останній факт, про котрий, я впевнений, ви всі дуже добре знаєте. Українська мова – це наймилозвучніша мова у світі, але на сьогоднішній день вона посідає друге місце у світі після італійської.
Микола Лотоцький. Не говори в нас мова солов'їна. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця. Хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і в свято, соловейком хай співає в українській хаті, бо вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова, найрідніша сокровенна, найдорожча в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти. Не цурайтесь мови, люди, не цурайтесь роду. Як зачахне рідне слово, не буде народу.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Доброго дня! Мета цього відео – дізнатися думку пересічних громадян стосовно української мови. Доброго дня!
Доброго.
Можна хвилинку уваги?
Так.
Як ваше відношення до української мови?
Ой, дуже гарне. До речі, я сама з Якимівки. Я українка.
Доброго дня.
Доброго.
Можна хвилинку уваги?
Так.
Як ваше ставлення до української мови?
Співуче та квітуче.
Дякую, гарного дня.
Вам теж.
Доброго дня!
Да, доброго дня, що ви хотіли?
Можна хвилинку уваги?
Да, будь ласка.
Яке ваше ставлення до української мови?
Я сам чистий українець, учився в українській школі і до сьогоднішнього дня відношуся чисто по-українськи.
Дякую. Гарного дня.
Да, і вам гарного дня.
Дякую.
Пробачте.
Доброго дня. Можна хвилинку вашої уваги?
Вибачте, я не знайома.
Лише мав бажання дізнатися ваше ставлення до української мови.
Фу, хоч не москаль. Тетяна.
Доброго дня.
Доброго.
Можна хвилинку уваги?
Так.
Ваше ставлення до української мови?
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна хвилинку вашої уваги?
Прошу.
Яке ваше ставлення до української мови?
З любов'ю.
Дякую, гарного дня. Доброго дня. Можна хвилинку вашої уваги?
Будь ласка.
А можна ваше ставлення до української мови запитати?
Можна. А ну скажіть, паляниця.
О, паляниця.
Да, все це добре.
<laughs> Дякую, гарного дня. Доброго дня.
Доброго.
А можна хвилиночку вашої уваги?
Так, звісно.
А яке ваше ставлення до української мови?
Звісно, файно.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Як я і сподівався, ставлення до рідної мови дуже чудове. Кохайте, бережіть та носіть її в серці. На все добре.
9 листопада – День української писемності та мови. День, який повинні відзначати кожен українець. Але, на жаль, зараз не кожен українець має змогу навіть розмовляти на рідній мові. Тому я зараз прочитаю вірш Дмитра Павличка в підтримку тим українцям, які виїхали за кордон та змушені зараз перебувати там. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосні яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світ далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах голова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Тому українці, які зараз за кордоном, я вас підтримую, будь ласка, розмовляйте українською мовою та не забувайте, звідки ви і хто ви є.
Знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожче вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися. Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти.